Через усю творчість Тараса Григоровича Шевченка червоною ниткою пролягла любов до України та її багатостраждального народу. Та однією з центральних тем його поетичних і художніх творів є тема трагічної долі жінки, сестри, матері у тогочасному суспільстві. Шевченко був одним із перших, хто зібрав воєдино всі страждання закріпачених жінок і вголос заговорив про них, виступив на захист жіночих прав. Навіть назви творів, присвячених жінкам – «Сова», «Відьма», «Сліпая», «Катерина», «Причина», «Тополя» та інші свідчать про невеселе трагічне їх життя. Серед найвідоміших творів про жіночу долю і поема «Наймичка». Поставити її взявся народний артист України, головний режисер-постановник театру імені Тараса Шевченка Василь Короленко.
Що розповідати про прем'єру? Люди прийдуть, подивляться. Комусь сподобається, комусь, може, й ні. Хтось, може, скаже, що ми перевернули Шевченка не в той бік. Але Шевченко – це людина, що би про нього не говорили. Ні вчора, ні сьогодні, ні завтра будуть говорити. Він людина, яка має об'єм всенародний. І не лише у нас на Україні, а й за межами нашої країни. Мені здається, що на сьогоднішній день це для нас значить досить багато для того, щоб про це нагадати людям, щоб заронити у їх душі милосердя до своїх близьких, до своїх знайомих, до тих, з ким ми спілкуємось і з ким ми живемо сьогодні в цей нелегкий час у нашій країні. Звичайно, що ми запрошуємо вас на прем'єру. Звичайно, що ми будемо раді бачити вас у залі, будемо раді гостям. І е, надіємось на те, що ця вистава припаде вам до смаку і до душі.
Поема розповідає про життєву історію жінки-покритки. Ганна, мати-одиначка, розуміючи, що з неї син буде приречений на злиденне життя, сповнене приниження і страждань, вирішує підкинути його бездітним літнім людям, а сама наймається до них служницею, аби хоч так бути ближчою до сина, навіть не маючи права назвати його власною дитиною і не чути від нього найсолодшого слова «мамо». Режисер-постановник вистави Василь Короленко по-своєму обробив поему, переінакшив її назву на «Мати наймичка», дещо видозмінив та додав нові сцени. Втім, поема від цього не втратила, а лише виграла. Перевтілити поетичний твір на виставу – завдання не з легких, але, дивлячись «Мати наймичку», забуваєш про першооснову твору. Василь Петрович вводить до лав героїв і образ самого автора, який є безпосереднім учасником подій і від імені якого ведеться оповідь. Цікавим є і пластичне рішення твору, яким займався режисер та актор театру Андрій Івасіх. У виставі задіяно переважно молодіжний склад театру.
И здесь нужно перевоплотиться и быть настолько Загнанной в угол женщиной, которая судьба, по- можно так сказать, изби- избила, да, потому что этот парень, который ее бросает с ребенком, с этим на руках, и насколько нужно было женщине много в себя вложить силы, чтобы этого ребенка отдать в другую семью. И она с этим живет, и она себя этим губит, губит, и умирает же она на самом деле не от старости, а от того, что она себя загубила, загубила внутренне. И как бы в двадцать шесть лет пройти через это, ну, очень тяжело, и ты пытаешься себя за кулисами ломать, ломать, и идешь на эти муки, на эти страдания, и как, ну, пытаешься через себя <laughs> переступить. И
Работалось прекрасно, это светлый образ, он такой наполненный, одухотворенный. Ну, люблю такие роли. Я думаю, э, зацепить она, безусловно, должна зрителя, ну, потому что, ну, э, эта тема касается всех, и взрослых, и детей, и эта тема воспитания, тема любви, она всегда будет актуальна.
Особливо зворушливою є заключна і найголовніша сцена – сцена зізнання, коли Ганна відкривається Маркові, що вона його мати. Втім, переповідати побачене не варто. Варто побачити його на власні очі. Зможуть зробити це криворіжці у неділю дев'ятого березня о сімнадцятій годині. Невмируща і завжди актуальна шевченківська поема, інсценована у театрі Шевченка, чекає на своїх глядачів.